Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і якщо у вас середньобюджетний відеопродакшн або власна студія навіть, але про ARRI або Red ви лише мрієте, то ви, власне, ледве не ідеальна аудиторія для швидкознімних кріплень Ulanzi. Це стосувалось і Ulanzi Claw, хоч першого, хоч другого покоління, і це дуже стосується, дуже сильно стосується Ulanzi Falcam F22. З вашого дозволу я перейду одразу до діла. Ulanzi Falcam F22 – це ж система швидкознімних кріплень для аксесуарів під фото, відео та кінокамери будь-якого роду. І хоч ціна її співвідносна з іншими системами, F22 унікальна. Вона у декілька разів компактніша за аналоги, тому ідеально підходить під руків'я, монітори, мікрофони, накопичувачі і взагалі усе, що може висіти навколо камери. Вона гіпершвидка, неймовірно надійна, як для своєї вагової категорії, універсальніша за ледве не будь-яку іншу систему, але вимагає особливий підхід у деяких випадках. Сама головна, сама примітивна цеглинка у випадку F22 – це база і платформа. Працює комбінація наступним чином. Платформа вставляється у базу лише з одного боку, а металевий штифт всередині бази не дозволяє платформі зісковзувати назад. При цьому зазвичай 90% навантаження на платформу йде не вбік, а вверх і вниз, тобто не на крихітний язичок, який тримає платформу, а на саму цільнометалеву платформу. І хоч я не знайшов точних даних про максимальне навантаження, враховуючи, що база може тримати навіть руків'я камери, ну тобто усю камеру через руків'я, то навантаження спокійно може бути більше 10 кг. На ось цю ось крихітку, ага. Я, втім, знайшов максимальне навантаження на чарівну руку, про яку буде пізніше, 2,5 кг. Тому не цитуйте мене у випадку чого, але нехай буде, ну, надійні 5 кг вертикального навантаження. Звідки ця цифра, зрозумієте згодом, коли я почну розповідати про руків'я. Так, про навантаження поговорили. Знизу база теж цікава, бо має один отвір 1/4 дюйма і 4 отвори по бокам. Ці отвори потрібні на випадок, якщо ви схочете спаяти декілька кріплень разом. Я поясню, як це працює пізніше, але в ці отвори просовуються комплектні штифти у якості двох штук, котрі, якщо потрібно, вкручуються у платформу завдяки комплектному гайкоключу. Окрім нього, у чудово зробленій коробці, власне, знаходиться плаский інструмент для затискання гвинту у платформі. Набір аксесуарів під Ulanzi Falcam F22 дуже широкий. І коли я кажу під Ulanzi Falcam F22, я маю на увазі аксесуари, котрі намертво припаяні до бази F22. Їх можна використовувати і в ситуаціях, коли ви з F22 не працюєте, але моє імхо – це гроші на вітер, бо для цього ви у будь-якому випадку маєте використати базу F22. Також не можу не відмітити, що під цю систему у фірмовому магазині на офіційному сайті Ulanzi аксесуарів більше, ніж у фірмовому магазині на AliExpress. Це частково пояснюється тим, що у фірмовому магазині завжди з'являються усі новинки першим ділом. Але чому деяких старих аксесуарів нема, я не дуже розумію. Тим не менше, під F22 є чарівні руки, руки звичайні, кріплення, затискачі, присоски, є додаткові ланки і не тільки. Вартість аксесуарів майже така ж сама, як і у інших моделей Ulanzi, тобто Claw обох поколінь та, власне, F22. При цьому вимушений сказати, що якщо ви захочете собі придбати full, так би мовити, сет на F22, то витратити вам доведеться раза у 4 більше грошей. По-перше, я вам гарантую, що ви схочете посадити на цю систему усі аксесуари у студії, що будуть вам доступні. Настільки усі, що буде легше сказати, до чого ваша рука не буде тягнутись. До різьби, куди кріпиться, фіксується камера. Бо там все ж таки краще використовувати або Claw, або F38. Усюди в інших місцях. Давайте, власне, порахуємо. У мене два світлодіодних світильника Yongnuo, один RGB світильник Yongnuo під спину і недорога кільцева лампа під USB для фронтального освітлення. Це 4 базових набори. Або 3 базових і один набір з гарячим червиком. Йдемо далі. Монітор Portkeys PT5, один базовий набір або спеціалізований набір під монітори. До речі, якщо я не помиляюсь, набір іде якраз під монітори Portkeys. Далі руків'я верхнє на камеру. Його можна використовувати і збоку, і вертикально, і горизонтально, і як схочете, бо так. На місце стандартна платформа дозволяє встановити аксесуар лише з одного боку, але під будь-яким з чотирьох кутів. Хоч передом, хоч задом, хоч боком, хоч як хочете. Скажу навіть так, це значно більше залежить від того, чи будуть встановленню аксесуара заважати інші аксесуари поруч із ним. І так, досить часто це проблема, бо я гарантую, вам захочеться вкрити клітку для камери базами, тобто фундаментами, усюду, де це не буде заважати нічому поруч. На саме руків'я, зрозуміло, теж захочеться встановити хоча б одну базу.
Власне, різьблень 1/4 дюйма з пазами під проставки на самому руків'ї цілих 3 штуки. І на 90-градусному адаптері також є різьба. Проблема цього руків'я у тому, що воно ідеально розраховується на використання під монітори, бо пази трішки нахилені вперед. І для моніторів це ідеальне рішення. Під що ручка і розрахована, але не під, скажімо, мікрофон. І збоку ви теж нічого почепити не зможете. У моєму випадку мені доводиться використовувати суцільно-металевий аналог від Magic Rig. Він цікавий тим, що розрахований на ARRI, а навіть не на Blackmagic. У нього є вмонтована позиція під гексагональну викрутку, затискач іде виключно під рейку НАТО, і збоку я присобачив кріплення під карман для SSD від SmallRig. Останнього не можна зробити у випадку з жодною ручкою Ulanzi, за винятком U-Rig R005, здається. Але, звичайно ж, я присобачив на Magic Rig базу F22. Вигідніше за все це зробити зверху, над місцем, де примагнічено викрутку. Дістати її все ще можна без проблем, бо пальцем можна проштовхнути один кінець з протилежного боку. І місце під F22 тепер є. І одразу ж відмічу, що верхнє руків'я під F22 можна використати і разом з адаптером на 90 градусів, і без нього. Тобто хоч вертикально, хоч горизонтально, хоч навіть знизу, якщо буде треба. Далі руків'я пістолетне. Тут відмічаю, що на речі, котрі тримають велику масу, стандартна платформа F22 не дуже підходить. Гумові проставки занадто маленькі по розміру і їх не вистачає, їх площі не вистачає, щоб не давати просковзувати платформи під навантаженням. Це не проблема ні для чого, окрім ручок, котрі допускають навантаження у той бік, у який відкручується гвинт на платформі. Під ручки по цій причині є спеціальні здвоєні платформи, котрі кріпляться двома гвинтами і з одного боку мають спеціальний язичок, котрий дає додатковий стопор. Тому, власне, ці кріплення без проблем витримують масу кінокамери у майже повному обвісі. Це, до речі, стосується і вертикального руків'я. Його краще саджати на здвоєну базу, якщо хочете максимально надійний хват, щоб платформа не просковзувала. Ну або на рейку НАТО, якщо можливо. Але ми зараз говоримо конкретно про F22, тому так, подвійна база для будь-яких ручок дуже-дуже важлива. Сама ж пістолетна ручка оснащена універсальним кріпленням зверху, котре одночасно і база, і платформа на F22. І ось це головний момент, котрий я вважаю недоліком платформи. Ну як недоліком, особливістю, котра призводить до бажання купити побільше базових наборів. Проблему можна висловити запитанням: а куди що пхать?
З одного боку, все виглядає просто. База прикручується на клітку і до бази приєднується платформа. Бо от яскравий приклад – пістолетне руків'я. Ви прикручуєте здвоєну базу, руків'я садите на платформу і все. Але ось вам, ну, нехай хочеться замість руків'я посадити світло Ulanzi CL15. Огляд, до речі, був не так давно. Світло просто розкішне, посилання у описі під відео. Але у нього тільки дірка 1/4 дюйма. Тобто ви не зможете прикрутити до світла базу. Дірка на дірку не прикручується. Гвинта тут немає, гвинт є тільки на платформі. І так буде усюди, розумієте? Усюди, де у аксесуарів є виключно різьба 1/4 дюйма. Вам доведеться або купляти спеціалізований адаптер, або купляти додатковий базовий набір Ulanzi Falcam F22, щоб можна було зліпити декілька баз та основ у єдину систему. Що, самі розумієте, коштуватиме вам багато. У найкращому випадку потрібно буде усього дві платформи, кожна з котрих буде коштувати як половина базового набору. І оптом це діло придбати не можна. Особливо яскраво ця проблема помітна з чарівною рукою, котра у певних комплектаціях іде з додатковими платформами, щоб ви могли поєднати базу і кріплення універсальним цілим. Приблизно таким ось чином. Але я вирішив цю біду трішки більш хитро. За допомогою адаптера 1/4 на 1/4 дюйма. Так, я ризикую. І ви будете ризикувати у тому плані, що не завжди є можливість зафіксувати платформу під потрібним кутом. Навіть у моєму випадку вона трішки скошена. Власне, намагаючись зробити це з конкретно CL15, я, здається, <laughs> пробив всередині дірку. І тепер у корпусі щось торохтить. При цьому я розумію, що легкого вирішення цієї проблеми бути не може. База не дозволяє пробити скрізь себе гвинт як платформа, бо вона занадто компактна. Тобто ситуації, як з Claw другого покоління або F38, не вийде. Але воно й не треба. Бо, і будемо вважати це, мабуть, підсумками, Ulanzi Falcam F22 пропонує достатньо варіантів, щоб ви майже ніколи не переймались щодо несумісності. Вам варто буде подумати, які аксесуари і де ви частіше за все розташовуєте та використовуєте. Плюс декілька місць про запас. Але вибачте мене, після цього ваша система буде гнучка настільки, наскільки ви собі не уявляєте. Тому так, Ulanzi Falcam F22 я з легким серцем рекомендую. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях напишіть, чи стикалися ви з компанією Ulanzi до цього моменту, до моменту, коли я почав робити на них огляди. І якщо стикалися, Що ви бачили перше? Бо я вперше зіткнувся з цією компанією через кріплення на смартфони, про які, до речі, вийде окреме відео. Воно вже мало вийти на поточний момент, і посилання буде у описі під відео, якщо я не забуду його додати. Але ви пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю дяку київському магазину SoundMag.ua за надання для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання буде також у описі під відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що мені зараз, але та й завжди, власне, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!